Здоровенькі були. Маємо зараз наших <clears throat> мінорок. Мінорки ми відсадили. <clears throat> Перепрошую. <clears throat> Мінорки ми відсадили, вони вже більше 3 тижнів в закритому приміщенні. Окремо в вольєрі собі живуть, є тут два півники і 10 курочок. Я собі думаю, що я все ж таки розсажу їх, тому що півникам чублять одне одного, ну вже не так, як вони раніше чубилися. Ну і ще плюс того, що їм буде мало місця, тому що 12, 10 курочок і 2 півні забагато. Можливо, я їх пересажу на вулицю, поділю 5-5. На вулиці, напевно, вони перестануть нестися, тому що там, де холодновато, як будуть вони ночувати, і переживаю, що через це яйценосність в них впаде. Хоча тут вони неслися, коли були на вільному вигулі, вони неслися суперово. А як закрили, вони чуть-чуть пригальмували. Зараз вони несуться так собі посередньому. Яєчко не є велике, то що мені не дуже подобається. Хоча мінорка несла не менше яйце завжди, ніж барбазьє в порівнянні до тих, але і ті, і ті красиві. Мінорка має більш таку естетику гарну, вишукані манери по красі, по кольору, можна сказати. От дивіться, який півень красивий мінорка. Ну, барбазьє такої краси немає. В нього хвостик трошки інакший, він більш такий грубіший, а цей такий інтелігент, витончена така фігура в нього, я би сказав. Ось така краса нашої мінорки. Інкубаційне яйце ми вже збираємо. Почали збирати, тобто почнемо збирати, кому потрібно буде, записуйтесь. Будемо раді і думаємо, що все буде в нас добре. Правда, будемо ми відсівати, тому що яйце основна тура тут у нас є 4 молодих курочки і 6 минулорічних. Будемо ми відбирати, тому що не все яйце підходить на інкубацію. По вазі яйця, по правду кажу, не дуже мені подобається, тому що вони трошки маличкуваті. Я думаю, що можливо з часом вони як рознесуться, або як десь я їх потім переселю на вільний вигул, там на верхнє подвір'я, допустимо. І думаю, що можливо величина яйця в них збільшиться. Але краса ось ця їхня зачаровує, і не можемо ми, як то кажуть, теж цю породу позбутися від них. І тому вони завжди всі з нами. З якою породою ми почали пробувати, я думаю, що будемо міняти породи, але не виходить. Лишаються з нами всі наші породи далі, тому що ми ними дуже задоволені. Мінорка, іспанська несучка, ще кажуть, порода походить з Іспанії.
Досить цікаво по кольору. Гарний має такий презентабельний вигляд, я би сказав, витончений. По яйценосності вони практично не поступаються легорном, ну, можливо, чуть-чуть. І єдиний мінус, що в них яйце по вазі менше, ніж в легорна. От такі з мінусів. Також тут на м'ясо практично прибирати немає що, тому що курочки і півники є маленькі, але для яйця вони суперові. Ну, тихо, тихо, злапав. Ну, ми бачимо, один півник працює, другий йому практично не заважає. Не зігнав його. Ось такі наші курочки, мінорочки, коротко про нашу красу чорну. Тато в мене їх називає біле вушко. Тобто по-нашому не біле вушко, а лівенська ситцева у нас вишиті. Якщо цікавить когось яйце інкубаційне мінорки, можете записуватись, будемо раді реалізувати хороше, якісне інкубаційне яйце курей породи мінорка.